У світі вишивки та бісероплетіння книгу з такою назвою презентувала народний майстер України Олександра Федишин. А ще представила власну виставку творчих робіт. Вишиває з дитинства. Її перші наставники – мама і тітка. Майстриня вигадує різноманітні узори і сама підбирає кольорову гаму. Також вишиває багатьма техніками. Відтак однакових робіт майже не існує.
Перша техніка, якою я вишивала, то був хрестик, який дуже популярний у нас. І перші роботи були зроблені хрестиком, оцей косий хрестик, що популярний, а також в свій час був популярний подвійний хрестик або болгарський хрестик його називають. А потім помало-помало я почала освоювати інші техніки. І якщо ви подивитеся мої роботи, то на кожній роботі принаймні чотири, п'ять, шість технік.
На виставці представлені роботи, виконані за останні п'ятнадцять років. Майстриня експонує близько півсотні вишитих рушників, скатертин та серветок. Усі ці вироби виконані у теплих та холодних тонах. Деякі вишиті яскраво барвистими нитками. Більшість картин об'єднана єдиною тематикою – охорона дитинства.
Вишивка різниця від інших, але разом з тим вона є традиційною і вона має, ну, особливість високу виконавську культуру.
Виставка напрочуд оригінальна, дуже добрі поєднання техніки, техніки візерунку, техніки взагалі народності.
Ще у вісімдесятих роках Олександра Федишин представляла власні твори на різних міжнародних та всеукраїнських мистецьких виставках. Зізнається, її вишиті роботи обійшли весь земний екватор. Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.